Усім привіт! Рада вітати вас у новому влозі. Покажу вам спочатку, якою доглядовою і декоративною косметикою я зараз користуюсь. Зараз більш-менш шкіра у мене без висипань, а від е, гелю пілінгу Сієн у мене набагато менше чорних е, точок. Сьогодні буду вам показувати свої покупочки, трошки похвастаюсь, що купила на цю осінь для себе. В магазині Мохіто я придбала таку прекрасну сумочку, вона мені дуже сподобалася, я коли її побачила, просто закохалася. Вона, незважаючи на те, що маленька, але багато чого сюди поміщається, така прям компактна, з двома відділами, з карманчиками, з застібочкою для такою кишенькою для якихось дрібничок. Це, звичайно, штучна шкіра, йде з такою вставочкою білою. Класна така сумка, але найбільше, що її відрізняє від інших, які я дивилася в інших магазинах, це такий товстий ремінь. Тут написано Fearless Soul, Be Brave, безстрашна душа, будь сміливим. Це зараз як ніколи актуально у нас під час війни, під час повномасштабного вторгнення в Україну Російською Федерацією. Сумочка розрахована, мабуть, на те, що можна все ж таки змінювати ці ремені, можливо, інші кольори якісь чіпляти, треба буде помоніторити, можливо, є якісь з'ємні ремені, щоб була сумочка актуальною до того чи іншого одягу. Вона мені дуже сподобалася, коштує тисячу гривень. Також хотіла щось таке собі взяти під косуху. Вирішила взяти кольору хакі таке худі. Це Converse, оригінал. Я взяла ікс ес, коштував тисячу сто гривень, але ще була додаткова знижка. По-моєму, ця кофточка мені обійшлася у вісімсот гривень. Дуже класна, тепленька, з утеплювачем. Мені дуже подобається широкий капюшончик, тому що в деяких кофточках капюшончики доволі такі вузенькі. Карманчик класна, дуже, мені дуже сподобалася. Колір такий шикарний, дуже якісна. Купляла в магазині Мегаспорт. Також покажу, що ми в Мегаспорті взяли для мого чоловіка. Така футба New Balance, дуже прикольна. Йому дуже сподобалось, такий темно-сірий колір.
Коштувала сімсот сорок гривень, і плюс ще була знижечка. Вона йому обійшлася десь в п'ятсот гривень. Дуже класна футболочка. І він взяв собі таку кепочку. Дуже любить мій чоловік кепочки, у нього прям цілі колекції. Взяв собі ще одненьку на осінь, дуже класна. І мені теж дуже сподобалась вона.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two,
Сьогоднішнє відео буде такою невеличкою солянкою, трохи покупок, трохи мотивації на прибирання. А ще у мене в планах сьогодні разом з сином, коли він прийде зі школи, перебрати іграшки, ігри, що зберігаються у контейнерах на стелажі. Вже занадто багато там навалено, треба трохи порозгрібати. А ще ми з Кірюшкою сьогодні домовилися розібрати і повикидати кіндери. І, звичайно, ми з ним домовилися більше кіндери не купляти. Їсти там немає чого, ціна ого-го, а всередині частіше за все попадається якась фігня. На фоні дивлюся непоганий серіал. Хто дивився «Во всі тяжкі», Breaking Bad англійською, можливо, вам сподобається серіал, який називається «Озарк». Зараз вже дивлюся третій сезон, мені дуже подобається, дуже цікавий серіал. В двох словах про відмивання грошей.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
А ще сьогодні я б хотіла вам показати процес створення одежки для ляльок. Нещодавно хтось з вас мене запитав, чи ходжу я на роботу, чи заробляю я гроші. Відповідь – ні. На роботу я стаціонарно не ходжу з восьми до шести, як це зазвичай буває. Але так, у мене є свій невеличкий бізнес. Разом з невісткою ми виготовляємо одяг для ляльок. Я вже не раз це казала, деякий одяг я навіть показувала. Я в'яжу, а Ліза шиє. А з недавніх пір я теж почала шити. Зараз шию лялькові спортивні костюми. Якщо у вас є донечки, які граються ляльками, Барбі або якимись іншими ляльками, можливо, вас зацікавить одяг для них ручної роботи, якісний пошив, низькі ціни. Я залишу в описі до цього відео посилання на нашу Viber-групу, а також на сторіночку в Instagram. Заходьте, підписуйтесь, дивіться, замовляйте.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
Wake up early, gonna rise with the sun.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
А це світерок, його я дороблю на лавочці, коли будемо з сином увечері гуляти на подвір'ї.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Бежевий кардиган у паєтках.
Yo, set your affirmations, aspirations.
Уже, мабуть, четвертий такий в'яжу, попередні всі розкупили.
I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Пару годинок і вуаля, костюмчик готовий.
One step at a time, yeah, that's how you make it.
Планую ще пошити бежевий, рожевий і бордо.
Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration.
Рожевий вже я сьогодні викроїла.
And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Сіли з Кірюхою перебирати іграшки, якими він не грається. Вирішили, що віддамо переселенцям отакий конструктор. Сюди Кірюшка вже зібрав все, чим він грається, буде гратися. Це також будемо віддавати. І пазли. Синочок, які пазли ти вибрав, щоб віддавати?
Оці, а оці ні, бо я...
Будеш гратись ними? А ось, о, дивися, це ж машина.
Да.
Ти не будеш її складати?
Машина. Это же Спайдермен.
Да. Ні, Спайдермен у нас в інших коробках.
Это Маквин.
Ні, це просто така машина. А, джип, по-моєму.
А, не, не буду.
Не будеш, да? Добре. Получається, аж п'ять упаковок пазлів. Кирюха віддає, не хоче їх складати. Давно я планувала позбутися цього коврика іграшкового, така собі візуалізація міста і доріг. Теж будемо його віддавати. Перебирання кіндерів виявилося дуже нудним завданням, але ми, слава Богу, справилися. Вирішили продати колекцію «Щенячий патруль», а також колекцію смурфиків. Кіндеріни ми просто викинемо, ось ці всі також будемо викидати, більш-менш красиві фігурки я, мабуть, комусь подарую. Конструктор теж будемо викидати, до нього немає деталей.
Друзі, привіт! Я вже скористалася щіточкою Лунніца, яку я вам перед цим показала, і хотіла залишити на неї відгук, тому що у мене емоції зашкалюють, знаєте, таке <laughs> слово як облом. Реально я обламалася, щітка коштує чотириста гривень, вона мала бути високої якості, з свинячої шерсті, така плотна, набита, ця така полупуста, з неї сипеться. Ось дивіться, я не знаю, видно вам чи ні. З неї просто осипається штучна оця набивочка, вона скоро дуже швидко полисіє, дуже шкода, але щітка жахлива. Така, мабуть, гривень сто п'ятдесят коштує в Сінсеї. Заплатила тільки за бренд Лунніца, Соня Стужук, Галяк, твоя фірма ще той. Дуже погана, мені дуже не сподобалося. Давайте розкажу про хороше, кілька лайфхаків, як швидко позбавитися стоматиту. У мене щось після того, як мені зробили операцію, видалили зуби, вже декілька разів стикалася з цією проблемою. Хотіла показати вам сьогодні, чим я лікуюся, що мені швидко допомагає прийти у форму, тому що коли стоматит, то в роті то ниє все, і вуха, і очі, і голова болить. Отже, це синька, метиленовий синій одновідсотковий водний, дуже класна штука. Мені порадив її брат, він теж лікувався, дуже класна штука, і як мога частіше потрібно нею користуватися, якщо є змога, згадали, намазюкали і все. А також Метрогіл Дента. Минулого разу я тільки ними лікувалася, також полоскала рот засобом після чищення зубів, м'ятним, трав'яним. Він у мене вже закінчився, тому сьогодні вже не покажу, потрібно буде купити Метрогіл Дента або просто намазати пальчиком в місці ураження, або прикласти ватний тампончик, такий невеличкий зробити, дуже класна штука. Вже про лікування. Давайте розкажу кілька хвилин про щеплення. Ми зробили Кирилу щеплення в школу. Хоча, мабуть, єдина з дев'ятнадцяти чоловік, які були у списку нашого класу, я полетіла і зробила це щеплення. А нам потрібно було зробити А К Д С, поліомієліт і Р В корі ніде немає, його потрібно замовляти. Я замовила пентаксим, щоб зробити А К Д С, а виявляється, Кирил вже дорослий, йому потрібно було замовляти бустрикс. До речі, я робила собі бустрикс вакцинацію, коли мене подряпала кішка.
Була така історія зі мною, хто дивиться давно <laughs> мій канал. І, отже, я купила пентаксим і, знаєте, вбила двох зайців одним <laughs> махом, тому що зараз немає ніде поліомієліту, а у пентаксимі він був. Але такий невеличкий нюанс, він менш концентрований і така у нас получилася сироватка ненасичена. Але все одно це вакцина, це краще, ніж нічого. Також порозмовляла з деякими мамами, і вони сказали, що максимально відтягують щеплення. Якщо, що може зробити школа, що може садочок зробити, це просто <laughs> задовбувати. Отже, я не знаю, як я буду, що я буду робити на, на наступного разу, чи буду я робити вакцинацію. Корь замовляти я не буду. Подивлюся, як будуть робити у нас в класі ці щеплення. Ну, ми зробили. Перший день перенесли нормально, наступного дня ми вже ходили в школу, але того ж дня у нас піднялася температура тридцять сім і шість, і боліла дуже рука три дні, і, і було таке невеличке почервоніння в місці, у тому місці, де був укол. Зараз швиденько вам ще покажу продуктову корзину. Чек на п'ятсот шістдесят дві гривні. Чоловік щойно приніс покупочки. Хлібчик тостовий, робити гарячі бутерброди синок дуже любить. До нього сирочок і кетчуп лагідний. Зараз дитячого кетчупу у нас ніде немає, тому купляємо такий торчин лагідний кетчуп. Так, що він ще взяв? Взяв яготинське молоко один процент жирності, взяв фрикадельки. Зараз буду готувати супчик. Також котлетки. Це котлетки у нас курячі, смажені. Сподіваюсь, дуже смачні. Скумбрія запечена на грилі. Також він взяв плов, хоча я вже почала готувати плов, але <laughs> він сказав, щоб, щоб мене сьогодні не загружати, він купив плов. І до чаю взяв таке е, печиво, називається дует. Собі взяв мінеральну водичку. Ну що ж, буду готувати зараз з фрикадельок я супчик, уже поставила водичку. Зробила зажарочку, ось приготувала рис на плов, ну, але просто зварю рис, а супчик зроблю з макарохами.
Що кіно? Мам, я склада- складаю э, мир Спайдермена.
Що ти складаєш? Світ Спайдермена?
Мир.
Мір?
Да.
Українською мовою мір світ.
Світ України.
Світ?
Да, так.
Світ Спайдермена. Будемо вже лягати спадки.
Ну, мам, ты обещала ты макать.
Тримаркер челендж?
Да.
Ну, давай.
Hide from the demons, yo.
А перед сном у нас був три маркер челендж.
Negative thoughts are poison, they rot.
Це коли на осліп вибираєш три олівці або фломастери і розфарбовуєш ними картинку.
Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
У мене коричневий, фіолетовий і рожевий. Ними я сьогодні розмальовувала єнота.
So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience.
Дякую, що додивилися це відео до кінця.
One day at a time is how you operate a cadence.
Дякую за підписку, за лайк.
You flow, you grow, you show yourself a foundation.
Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно.
Stay away from all the shit that causes temptation.
Дуже скоро побачимося. Бережіть себе!
I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.